Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. Проголошення 24 серпня 1991 року Акта Незалежності України створило якісно нові умови для радикальних демократичних перетворень. Перед керівництвом України постало стратегічне завдання – відновлення державності, зміцнення її правових основ та прийняття нової Конституції. Постановою Верховної Ради створюється Конституційна комісія під головуванням президента Леоніда Кравчука та спікера парламенту Івана Плюща, до складу якої ввійшли учені правознавці, судді, працівники правоохоронних органів, народні депутати. Результатом роботи комісії стало створення двох варіантів проекту Конституції, які були винесені на публічне обговорення. Однак жоден із них так і не був прийнятий. Подальший період роботи над документом розпочався у листопаді 1994 року після позачергових виборів президента України і формування нового складу Верховної Ради. Цього разу Конституційну комісію очолили другий президент України Леонід Кучма і голова Верховної Ради Олександр Мороз. 8 червня 1995 року був підписаний конституційний договір, який збільшив повноваження президента. За умовами договору, президент визнавався главою держави та главою виконавчої влади. Він особисто визначав склад Кабінету міністрів. Ліві партії не погоджувалися з президентською стороною за такими принциповими пунктами, як розподіл повноважень між гілками влади, визнання приватної власності на засоби виробництва, перетворення української національної символіки на державну, ненадання російській мові державного статусу. За цих суперечливих обставин президент підписав указ, який передбачав проведення всеукраїнського референдуму щодо затвердження Конституції. Ініціативу знайти компроміс у депутатському корпусі та запобігти референдуму взяла на себе тимчасова спеціальна комісія Михайла Сироти. Указ про референдум, згадував депутат, це завжди конфронтація. І вранці 27 червня, коли ми прийшли до Верховної Ради, розуміли: або приймемо Конституцію, І знімемо напругу в суспільстві, або буде референдум. Будуть дуже жорсткі дії проти Верховної Ради аж до її розпуску, і нічого доброго суспільству це не дасть. Спікер Верховної Ради Олександр Мороз висунув перед народними депутатами ультимативну вимогу: або погодити всі положення основного закону України до ранку, або в день 28 червня парламент буде розпущено. Щоб не допустити фатального розвитку подій і всіляких випадковостей, процедурних ускладнень, парламентарі працювали над проектом безперервно 23 години, залишаючись у сесійній залі всю ніч проти 28 червня 1996 року. Цей процес відтоді так і називається «Конституційна ніч». Були моменти, коли здавалося, що засідання зірветься. Деякі положення у різних варіантах переголосовувалися щонайменше 50 разів. Та крок за кроком узгоджувалися позиції різних політичних сил, визначався текст, який міг бути прийнятий конституційною більшістю. Відпрацьований тимчасовою комісією і вже ухвалений постатейний проект о 9 годині 21 хвилині волею 315 депутатів стає основним законом держави. День прийняття Конституції України 28 червня 1996 року проголошено державним святом. Згідно з Конституцією, Україна стала президентсько-парламентською державою. Її основний закон було визнано Венеціанською комісією Ради Європи одним із найкращих на континенті.